Внаслідок ракетного обстрілу рашистами 22 жовтня значна частина Луцька залишилась без світла. Ввечері на вулицях міста, як і у багатоповерхівках, темно. Лучани запалюють свічки та в надії чекають, щоб комунальники якнайшвидше відновили електропостачання. Без світла опинилась і директорка телеканалу «Конкурент TV» Олександра Куртєєва. Про те, як минає вечір в умовах війни, жінка написала на своїй фейсбук-сторінці, опублікувавши відповідне відео.
19 година вечора. Ми залишаємося в повній темряві. Також вдома немає води. Вдень вмикалось світло на декілька годин. Ми встигли приготувати їжу, сходити купити води в магазин, так як зараз нічого не працює. Абсолютно неможливо купити якісь елементарно свічки, воду. Але я вірю, що ми це все переживемо і буде на нашій вулиці світло. Наразі очікуємо, коли відновиться енергопостачання, наші комунальники працюють над цим. Не все так просто, тому що русня постаралась для цього. Але все буде добре. Добре, що є декілька поділок в павербанку. Решта приладів працюють виключно від електрики. Зробити, заварити чай, розігріти їжу. Але дякуємо Богу, що ми живі, віримо в наше ЗСУ, наших хлопців, які боронять нашу державу, і залишаємося в спокої. Намагаємось не панікувати. Буде скоро і в нас світло. Всім гарного вечора. Тримайтесь.